Усім привіт! Я зараз в Окленді, в Новій Зеландії. Ну, треба якось вам показати. Я потім покажу, вийду, бо там вітер і буде чутно погано. А поговоримо ми сьогодні про дуже важливі речі, про які ви, може, щось знаєте, але не знаєте. Ми будемо говорити про ківі. Все почалося насправді з пташки. Так. Пташка, чимала така, схожа на курку, жила собі тут на островах, не мала ніяких ворогів, бо немає хижаків, тільки великі птахи. І вона не мала ніяких ворогів, вона навіть не вміла літати, несла собі яйце одне в кілька років, чи як там у них там заведено, не дуже сильно переживаючи, бо все виживало, все було добре. Но, як завжди буває, прийшли люди. В даному випадку прийшли маорі, які почали тих пташок їсти. Бо людина така штука, що якщо може щось швидко поймати, з'їсти, то вона її з'їдає. От, і ці маорі а, під час Першої світової війни, ті, що воювали, називали себе ківі. Такі були воїни, які називали себе ківі від цієї пташки. І так тепер всі місцеві жителі в Новій Зеландії називають себе ківі. Тобто вони ківівляни, <laughs> ківівці, як завгодно. А ця штука, а ця штука була привезена мандрівниками новозеландськими з Китаю, прародитель, не ця штука. І шляхом уже селекції була виведена. Вони привезли якийсь агрус, щось з ним там експериментували і вивели це. І як його назвати, постало питання. Ну як ви можете назвати новий фрукт, який самі вивели, якщо і ви ківі, і пташки ваші ківі? Так і назвали ківі. Тепер ви знаєте цю історію так само, як і я. Вітання вам з батьківщини ківі. Все у нас буде добре. А, почекайте, бачите, чуть не впало. Я ж вам обіцяв, що я ж не брехло, ну зовсім. Нате під фінал я вам покажу Окленд, наскільки я зможу. О. Отаке вона, батьківщина ківі. Bye-bye.